Без номеру грає Дмитро Тельвінов, сьомий Василь Золотаревич, третій Олександр Моргун і без номеру грає Юрій Москальчук. Дякую всім, хто долучається до нас на трансляцію і ставить свої вподобаєчки. Ну ось так, друзі. Відкривається рахунок, відкриває цей рахунок. Подивимось, подивимось. Я так розумію, ого, нічого собі, там просто такі. Тут Заза Хуцишвілі просто кладеться зараз під цей м'яч, аби тільки не летіло в Міснякіна все. Гравець Білгороду, да, він зачепив в моменті просто тому, що біг поруч. Ох, ще одна спроба. Тітлянов тут завершує, робить рахунок 0-2. Моргун далі ні, треба вибивати. Що робить Бондаренко? Щельцин класно зараз обіграє свого опонента. Вихід сам на сам. І Білик рятує свою команду. І, друзі, дуже якось, дуже просто зараз робиться рахунок. Карпенко. Дальній постріл. І м'яч. Ох, класно зараз Щельцин дочекався і віддав.
10 секунд залишається до кінця. Тельвінов. Дальній постріл. Не покидайте нас, зараз я повернусь ще в коментарі. Юра, Юр. Тут цей м'яч не перехоплено. Білик, далеке закидання вперед. Ох, класно, п'ятою зараз віддає Моргун, але перехоплення. Бондаренко, іди далі. Анатолій! Рахунок зрівнено! 3-3. Що робиться? Що робиться зараз? Ну, Бондаренко. Треба було порадіти такому моменту. Бондаренко забиває. Снякін знову рятує свою команду. Не бачу я Вішнівського, він так і не з'явився, якщо чесно. З приводу, чому половина гравців Арсеналу грає без гетер в носках. Білгородці тим часом забивають ще раз і ще раз Бондаренко. Що Танащук. Дальній постріл. Ну тут дійсно стійка рятує зараз колектив Арсенал. Треба грати до свистку. Білгородці, ну там 10 секунд до кінця. Хуцишвілі, Карпенко. Можна зараз взагалі вирішити все. Ні. Все ж таки перший на м'ячі. Був Тельвінов. Далі. Москальчук. Все, друзі, на цьому все. Цей матч зіграно. Дуже прекрасний камбек від колективу Білгород з рахунку 0-3. Вони зробили 4-3 для себе.